Сьогодні на календарі 26 квітня 2024 року, і ми розпочинаємо на Трухановому острові вивішувати свою експозицію малюнків «Війна очима дітей». Ось наша команда, яка працює над тим, щоб виставку цю зробити гарно. Ось бачите, люди гуляють. Завтра 9 годин тут буде багато народу. Завтра субота, тут будуть бігти крос від мосту пішохідного аж до наступного мосту. Тут буде придумано всякі, ну, ігри. Дітки будуть дуже багато діток. Тут будуть на сцені виступати знамениті актори, артисти, співаки, такі як Єрмак, Тополя і всі прочі. Так що, бажаючи завтра гарно відпочити і поправити своє здоров'я, чекаємо вас 27 квітня з 9 години. Острів Труханів.